Із тридцять четвертим благодійним розіграшем, в якому ми будемо розігрувати цю чудову скульптуру від митця Full Feaouill із невстановленою кількістю котів, бо ми всі їх рахували, і кожен нарахував свою особливу неповторну кількість котів. Тому щасливий власник має їх перерахувати сам і вже дати нам потім остаточно знати, скільки котів тут було. Але спочатку традиційно декілька слів про нашу донат-платформу.
А представляти нас не хочеш? Ну, да.
Це Тоня. Це, це Володя, він же Орк. А, на...
Це Віталій.
А це Гайдукевич.
Це Гайдукевич. Це справа громад. Ми не вся, понятне діло, а тільки найбільш крейзанута її частина. Всі інші абсолютно вміняємі, тому гроші, які ви жертвуєте на нашу донат-платформу, вони в порядку. Тобто ми їх витрачаємо, ми їх витрачаємо якісно, про що регулярно вам звітуємо. А от те, що перед вами, це якраз те, що ми залюбки можемо надсилати вам в обмін на ваші донати. Тут, що називається, до кольору, до вибору. Розписувати все, ну це кеп очевидність.
Буде ворк.
В принципі, і так понятно, що знайомтесь, це кепка, знайомтесь, це чашка. У нас є знайомтесь футболка, знайомтесь ось такі світильники, не один.
Ось такі чудові футболочки, різні, з різними малюнками, які до вас прийдуть в такому чудовому пакеті з малюнком, яким теж можна користуватись якийсь час, доки він не порветься.
Всякі. А ще є кепки.
Де стирати не забувайте.
А, у нас новий, новий підгон кепок, і на нашій платформі ви зможете їх побачити десь за пару днів. Будуть красиві картинки. І, будь ласка, круті кепки від Морячок Мануфактур. Дяка за такий подгончик. Це вам стиль, а нам донат.
І що головне, що це будуть теплі кепки на зиму.
Ну так, ёптить, зима.
А?
Ну, ще осінь я, да, але
Тому що в цій вже холодно.
На тобі тепло.
прохолодно.
Це на мені тепло?
Це на тобі тепло.
На тобі тепло.
Окей.
Холодно, тому що не треба бритися. Вот.
Ах, це не вибір. Це життя таке.
Це карма, Орк, карма.
Також у нас є чашки. Також, якщо ми розуміємо, що у всіх закінчуються гроші, в когось кишенькові. І хоча ця трансляція позначена як не для дітей, тому що у Ютуба <laughs> дуже суворі правила, і тому що Гайдукевич каже погані слова інколи, але вони все ж таки нас можуть дивитись. Навіть на кишенькові гроші ви можете, е, навіть кишенькові гроші ви можете обміняти на нашій платформі на кльові штуки, на браслетики, на магнітики. Я, до речі, взагалі не розумію, вони такі кльові. Я все собі думаю вкрасти і на холодильник приліпити. От, отакі класні магнітики, отакі чудові,
Кого ми пригріли на наш волохатий грудь?
чудові брелочки в дуже красивих коробочках. І там є, там, там он стоїть портмоне. І взагалі в нас дуже багато всього цікавого. Тому заходьте на нашу платформу, дивіться, принаймні дивіться красиві картинки, які я зробив.
Он воно що, це була реклама орка.
Реклама.
Молодець.
Дякую, дякую.
А тепер до розіграшу. тисяча сімсот тридцять чотири. От тут, якщо ви бачите, можна побачити кількість квиточків, які ми маємо на сьогоднішньому нашому розіграші. А, тобто це тисяча сімсот тридцять чотири шанси. Хтось задонатив сто гривень і має один шанс, хто задонатив, а у нас є такі, які задонатили більш, ніж ми можемо побачити?
А вже ж, як завжди.
Є. Є ті з вас, які регулярно донатять більше, ваших шансів, ясна річ, також природньо більше, але, як співалося в одній пісенці, шанс, он ні получка, ні аванс, тому інколи він буває кумедним. Виграють навіть ті, хто задонатили на один квиточок. Буває по-різному.
І, звичайно, сьогодні ми всі знов вболіваємо за мене, в якого тестовий квиточок номер один.
Номер один.
Візьми магнітик, вспокойся.
Ні, я хочу виграти.
Так. А, ну що, давай розігрувати, бо ми людей притомили, а обідня перерва вже завершується. тисяча сімсот тридцять чотири. Питання в тому, що ми поламаємо сьогодні?
тисяча сімсот тридцять чотири. тисяча сімсот тридцять чотири. Я сподіваюся, в цей момент чоловік не, не пише коментарі до на відео. <laughs> Натискаємо на дран-дан-дан-дан-дан-дан-дан.
Нам особисто все скаже.
Як? шість сім вісім. Ой. шість сім вісім.
І сім вісім.
Круто.
Зараз ми дізнаємося, хто наш сьогоднішній переможець.
Ну, це не один. Це не один. Це шість сім вісім. Ти знов програв. Мої вітання.
Візьми магнітик.
Да. шість сім вісім. І зараз що ми робимо? Ми, як завжди, тримаємо інтригу дуже довго, да, тому що, тому що е, феєрична фея зараз шукає, <laughs> хто ж, що?
Тримаємо інтригу. Барабанний дроб можна зробити.
Зараз шукає, що ж це за квиточок шість сім вісім.
Ви ж розумієте, що тепер в нашому офісі одну людину будуть називати постійно феєрична фея.
Хто ж у нас...
От прийшла людина в офіс в понеділок, нічого нікому поганого не зробила. І все. Кидиш, феєрична фея.
Так, феєрична фея нам сказала, що е, ось цей, е,
Витвір мистецтва.
саме так, е, виграв пан, пан Олег. Феєрична фея не додала інформацію трошки про пана Олега. Пан Олег з номерами, з номером телефону наприкінці нуль один сім два.
Вона теж тримає інтригу.
нуль один сім два. І ми чекаємо, куди ж поїде цей... Е... Кривий Ріг! Кривий Ріг! Ми вас вітаємо! Круто! <laughs> До Кривого Рогу е, видвігається ось цей
У мене стільки жартів, у мене стільки жартів.
Мовчи.
витвір мистецтва. Пане Олегу, ми вас вітаємо.
Пане Олег, ми вас вітаємо. І я наполягаю, щоб ви, як власник цієї чудової скульптури, ще раз перерахували котів і сказали нам, скільки їх з вашої точки зору.
Тільки ось цю свинособачку рахувати не потрібно. Ось цю, ось цю.
Це декоративна, це голова тільки від свинособачки. Це прикраса.
А, голова від свинособачки. Як?
Господи, і тут ще один.
Кіт. От тому їх, то, тому їх і складно порахувати.
Там їх багато. А, один там от заглядається, ага.
Та там ще всередині. Словом, ви маєте квест. Єдине, мої вам, пане Олеже, співчуття з точки зору, вам доведеться з цього витвору мистецтва періодично витирати пилюку. Як це робити? Я не знаю.
Ні.
Але
Піпідастром, піпідастром така мітьолочка така.
в будь-якому випадку можемо вам заангажувати орка, він знає як.
Ні, ні, я, я, я теоретик. Але, але від мене теоретичний спойлер. Завжди таку красу можна подарити музею. І якийсь краєзнавчий музей Кривого Рогу буде з піпідастром змітати пилюку.
Це офісна класна штука. Слухай, я б не дарував би. На сьогодні, напевно, давай закруглятися.
Ні, я б теж не, не дарував.
Наступна лотерея, що ми будемо розігрувати, ще не знаємо, відповідно, вам не скажемо, але вона точно буде. Принагідно, дяка всім за донати. На сьогодні все.
І в чергове наполягаємо, що ті, хто не виграв, не розстраюйтесь. По-перше, буде нова лотерея, а по-друге, справа не в тому, щоб виграти, а справа в тому, щоб допомагати армії. Ми безмежно вдячні вам всі за е, пожертви через купівлю квитків.
І просто за пожертви, не тільки через обмін на донати, а за будь-який донат. Тут традиційно я нагадую про те, що навіть якщо це п'ять гривень, навіть якщо ви задонатили там вартість вашої ранкової кави, це надзвичайно круто, бо з таких невеличких донатів насправді збираються всі ті суми великі, які ми можемо витратити на корисні речі. Спасибі вам, тримайтеся.
А.